Притча «Лампочка, що перегоріла». Напередодні Нового року подружжя вирішило провести вечір у затишному кафе. Вони обговорювали події року, що минає, ділилися враженнями і думками. Чоловік був невдоволений, він жалівся, що рік склався не так, як він мріяв. Плани залишилися нереалізованими, а очікування невиправданими. У той час дружина мовчки дивилася на святкову ялинку, яка прикрашала заклад. Мерехтіння вогників створювало особливу атмосферу, наповнюючи приміщення м'яким світлом. Чоловік помітив її погляд і вирішив відволіктися від невеселих думок. «Поглянь, які гарні ці вогники на ялинці», – сказав він. «Так вони прекрасні», – погодилася дружина. «Але якщо подивитися уважніше, серед них є одна лампочка, яка перегоріла. І мені здається, любий, що ти дивишся на цей рік так само, як на цю лампочку. Ти зосередився лише на тому, що не вдалося, і зовсім не помічаєш, як багато інших вогників продовжують світити і робити цей рік особливим. Ця історія нагадування про те, що навіть у найскладніші моменти варто шукати світло і цінувати кожен маленький промінчик радості. Адже саме з таких моментів і складається справжнє щастя людини. Дякую вам.